Давай поговорим! Не, подожди!
Сколько тут написано?
А хуй его знает.
Отже, людей не лякає ані комендантська година, ані військовий стан. Чоловік знущався над своєю дружиною.
Патрульна поліція – це не лише екіпажі на пріусах, які прийшли на зміну колишній державтоінспекції. Патрульні виконують чимало соціально важливих завдань, які інколи взагалі не мають ніякого відношення до роботи правоохоронного органу. У новому випуску військових буднів показуємо вам роботу копів від першої особи. Поїхали! Наша редакція отримує від вас вражаючий фідбек, і це дуже чудово. Переважна більшість побажань, пов'язаних з роботою поліцейських, стосуються боротьби із наркоторгівлею. Під час зйомок цього випуску ми разом з патрульними витратили цілу зміну саме на пошук та затримання людей, причетних до розповсюдження заборонених речовин. І забігаючи наперед, хочу відзначити, що їх у нашому місті дуже багато. Тож наші патрульні пригоди розпочалися з роти тактико-оперативного реагування.
Нужна поддержка.
ТОР – це рота тактико-оперативного реагування полку патрульної поліції в місті Кривий Ріг. До складу цієї роти входить 54 інспектори, серед яких 3 дівчини. Поліцейські роти ТОРП відпрацьовують виклики, де потрібна силова підтримка. Часто це бувають масові бійки, розбої, грабежі, тілесні ушкодження, різноманітні масові заходи та інше. Торівці забезпечені спеціальним обладнанням, яке створює додатковий захист під час масових заворушень та відпрацювання небезпечних викликів. Аби завжди залишатись у гарній фізичній формі, торівці регулярно проводять заняття з фізпідготовки, тренують витривалість та відпрацьовують прийоми рукопашного бою.
Разом з інспекторами ТОР виявили декількох підозрілих людей на місці, де неодноразово ловили людей, що збувають заборонені речовини. Просто зараз позаду мене інспектори патрульної поліції перевіряють підозрілих осіб і зараз дізнаємося, чи є в них щось заборонене. Просто зараз поліцейські позаду нас проводять перевірку поверхневу цим людям та дізнаються, куди саме прямувала компанія молодих людей. У всіх на кишені по 300 гривень, що свідчить, ймовірніше за все, про те, що вони прямували придбати так званий фен. Подивимось.
Хлопця позаду мене ще декілька годин тому перевіряли. Він запевняв, що просто прогулюється в парку і ніяким чином не причетний до збуту наркотичних речовин. Проте зараз в нього виявили декілька пакетиків з речовиною, схожою на марихуану. І, власне, зараз вже парубок каже зовсім інші речі. Вже виявляється, що він заробляє по 5-7 гривень з продажу одного пакетика. Ну і, власне, зараз ми чекаємо на слідчо-оперативну групу для того, щоб вилучити виявлені наркотичні речовини. Зараз вилучають у затриманого хлопця речовини, схожі на наркотичні. У парубка виявили три пакетики з речовиною, схожою на марихуану, яку, як виявляється, він продавав шляхом закладок, так званих. Як стало відомо, хлопець раніше вже був судимий за статтею, пов'язаною зі збутом та збереженням наркотичних речовин, а також за грабіж. І от зараз він отримує чергове покарання від правоохоронців і знову за наркотики. Протягом цілого дня ми зустрічали чимало підозрілих осіб, які на перший погляд, 100% мали би бути нашими клієнтами. Проте під час поверхневої перевірки наркотики виявили лише у одного, та й той виявився закладчиком. Самі поліцейські зазначають, драгдилери стали набагато хитрішими та обережнішими, але кожен з них рано чи пізно таки отримає своє покарання. Ну а ми тим часом отримали виклик про бійку.
Давай поговорим! Не, подожди, давай поговорим!
Двух лохов вот этих заберите, потому что они...
Что вы, да и выебывают.
Они так долго тут стояли, вот он весь разбитый, лицо у него разбито. Но у них, скорее всего, если на камеры на вот этом есть киоски с цветами, вот все квіти, бачите, в остановке, у него камеры, там все видно, потому что они били его именно в остановке.
Мужчину, который ушел.
Да, вот который ушел, потому что он весь в крови, жена его. Они вот тут по всей остановке его гоняли, отсюда, вот туда, сюда, вот эти двое, два.
Цілком очікувано, ці аватари вирушили у захоплюючу подорож до райвідділку, де отримали свої протоколи за хуліганство. До речі, щодо аватарів, їх на дорогах абсолютно не поменшало. Щодня патрульні виявляють нетверезих водіїв.
Наберіть воздуха.
Ви мене вже заїли, понимаете, пацани?
Так ви дуйте нормально.
От твої поліція, от хоч поліція така сама, як менти.
Хорошо. Все, як шарик надувайте, поки я не скажу хватить, добре?
Нормально, нормально.
Дуйте, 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 дуйте. Добре, все, все, спасибо.
Есть п'янка. Я тобі откровенно кажу, я тобі не отрицаю.
Та ну то, що ви кажете, то одне, а то, що скаже прибор, то друге.
Хай покаже прибор.
Ну все.
А ти не вір цьому прибору, у мене теж, блядь, комп'ютер є.
Не. А тут написано.
А хуй його знає, три.
Подождіть.
Отже, людей не лякає ані комендантська година, ані військовий стан. І навіть в такі часи водії продовжують їздити за кермом у стані алкогольного сп'яніння. Чоловіка на ось цьому авто зупинили от щойно патрульні. Виявилося, що він знаходиться на підпитку, від людини чутно запах алкоголю, і просто зараз на нього складатимуть адміністративний протокол за керування з ознаками алкогольного сп'яніння. До речі, ще 2 тижні тому на цього ж самого водія вже складали аналогічний адміністративний протокол, і, як показує практика, його це нічому не навчило.
Я вас запитую, ви будете проходити огляд на стан сп'яніння в законному порядку, визначеному за допомогою аналізатора Драгер або в закладі КП «Антидот»?
Ні. Ні.
Якщо ви відмовляєтесь, згідно пункту 2.5 правил дорожнього руху, встановлена відповідальність. Раніше притягалися до відповідальності?
Так.
Ага, є.
Отже, отримали виклик про домашнє насильство в квартирі позаду мене. Чоловік знущався над своєю дружиною. Просто зараз поліцейський знаходиться всередині. Виявилося, що у чоловіка наявна ще й перероблена зброя. Зараз на місце чекаємо слідчо-оперативну групу і будемо розбиратися у цій ситуації разом з правоохоронцями.
Зажигалка. Вот так вот зажигалки у меня нигде при себе нет. А я сейчас вот так вот.
Давай сюда не подходи.
Спички можно? Можно
Воно спички у тебя лежат.
24-річного дебоширчика зараз затримують, у нього вилучають предмет, схожий на пістолет, який, за попередньою інформацією, перероблений на травматичний. Спортсменчик веде себе дуже зухвало, він знаходиться у стані алкогольного сп'яніння, що взагалі-то і не дивовижно. І з ним мають попрацювати правоохоронці і трошки привести його до глузду, до ладу, щоб він більше не турбував своїх родичів і, ну, принаймні, не зловживав спиртними напоями. Не завжди виклики поліцейських – це робота з правопорушеннями. Інколи буває, от як, наприклад, зараз багатодітну матір виселяють з чи то квартири, чи то будинку, і патрульні будуть допомагати жінці дістатися до нового помешкання. Їдемо на виклик і будемо дивитись, що відбувається.
Они в шляпе? Ой, привет!
Он где там другой? А, где он?
Привет! Боже мой!
А он друг... А, нет. Нет.
Какая ты масенькая!
А там еще мальчик должен быть.
Привет!
Да, там еще мальчик, колокольчики такие.
Мальчик.
Ух.
Отже, ситуація насправді дуже кричуща. Напередодні ночі жінку з трьома неповнолітніми дітьми власниця помешкання виставила з квартири, закрила двері. Ну, єдине, що то дала винести речі на вулицю. Як бачите, позаду мене все це, це особисті речі родини, нажите за багато років. Що зараз робити, матір трьох дітей навіть не розуміє, начебто знайшли житло для жінки десь в районі Гданцівки, і патрульні мають відвести цю жінку, бо іншого шляху немає. Людина не може залишатися з малечою на вулиці вночі.
На щастя, історія багатодітної матусі, яку виставили з орендованої квартири, закінчилася хеппі-ендом. Родина заселилася до нового житла і щиро сподіваюся, що у них все буде гаразд. Не залишайтеся осторонь чужого горя, адже саме сьогодні сила української нації у згуртованості. Наші військові будні тривають, і наша команда вже працює над наступними випусками. Підпишіться на YouTube канал своїх, аби не пропустити найцікавіше.